Мінімум затраченого, максимум побаченого. Таке гасло має тур-клуб «Бідняжка». Його організували вінницькі студенти. Вони самі влаштовують економні подорожі по Україні. Нещодавно туристи побували у Росії. На черзі поїздка в Молдову. З ентузіастами спілкувалась наш репортер Марія Супрун.
Ці п'ятеро студентів раніше подорожували за копійки по Україні. Тепер хобі невеликої компанії переросло в турклуб під назвою «Бідняжка».
Ми подорожували давним-давно, років сім назад, може вісім, по просторах Вінницької області, <laughs> автостопом, електричками, ще в студентські роки, з квитками студентськими. І хтось один, ну так, що ми там вже такі голодні, змучені, добирались до того вокзалу, що пару годин ходу в Могильові. Ну і хтось сказав, Вова Ліщук, здається, каже, турклуб «Бідняжка». Ну і воно вже потім так причепилось, потім і девіз сам по собі так само виник, що максимум побаченого, мінімум затраченого. А, ну і вийшло так, що назва досить підходить. Не те, що ми там якісь такі замучені і <laughs> нещасні всі, ні. Але справа в тому, що подорожі дійсно дешеві, ну, дійсно економні виходять, ми стараємось їх зробити так максимально доступними для всіх, ну, якби low cost.
Поїздки наші в е, Драгобрат — це просто, от, не знаю, борди, лижі, така атмосфера, не знаю, ну просто неймовірна. Це високогірний курорт в Карпатах, там якось, не знаю, ну справді люди е, приїжджають і трохи здивовані тим, що там ціни доволі таки нижчі, ніж на Буковелі, але там рівень сервісу і е, самі траси також доволі таки непогані.
Часто от учасники саме приходять, там я можу це зробити, можу це. Тобто вдешевляється вже за рахунок того, за рахунок прибутковості. Тому що проект не прибутковий, а от для, чисто для фану, для власного задоволення. Організуємо лише найбільші з можливих груп, беремо найбільші автобуси, найдешевші ціни – це два. Так само ці саме велика кількість допомагає нам і на місці там уже домовлятися з будь-яким готелем чи базою відпочинку. І точно так же ми ще стараємось от, на міжсезоннях. Ми їдемо на лижі або на початок сезону, коли завантаженість менша, або на кінець сезону.
Люди приїжджають деякі в Єгипет і кажуть, що там немає що бачити, тому що вони не виходять з номера. А ми стараємось за вкластися в триста гривень і отримувати максимум кайфу з того.
До Пітера. У нас всі поїздки ми вкладались в триста, ну, проїзд проживання в триста гривень. Це вихідні, тур вихідного дня. Це були і лижі, і Вилково, і печери, і сплав. Ну, їздили багато куди. Але Санкт-Петербург, правда, вийшов дорожче набагато. Ну, понятно, що в триста гривень тут не вкладешся ніяк. Але набагато дешевше, ніж це було б в комерційних структур.
Ну, вот одна незвичайная история, это была в Санкт-Петербурге, когда мы э, были на разведении мостов, так восхищались, как красиво они расходятся, как красивая иллюминация, все красиво. В три часа ночи наш должен встречать автобус и везти на базу. Мы переезжаем на место, где должен ждать автобус, автобуса нет, автобус на другом берегу.
І що ви робили?
Стояли, ждали, пока начнутся сводиться мосты.
Як то кажуть, є що згадати, нема що дітям розказати. Ну, кожна, кожна наша поїздка – це щось незабутнє, щось яскраве, щось нове.
Хто може поїхати? Та, в принципі, зараз обмежень немає, поки ми ростемо і розвиваємося, обмежень немає. Тобто, ну, бо людина була нормальна, розуміла, хто що для чого.
Раджу просто спробувати. Тому що про це можна говорити багато, розказувати, як це класно чи не класно. Людина, коли людина спробує, вона зрозуміє, що це її, оце її рідне, близьке, або це, ну, якби їй потрібно зовсім інше. От. Ми це спробували, ми, скажімо так, підсіли на цей вірус бідняжки і не можемо з нього ніяк зіскочити.
В планах реєстрація є, не, не підприємство, а, скоріш за все, громадської організації за інтересами туристичного клубу. Ну, тому щоб, щоб ми могли принаймні спілкуватись на більш серйозному рівні і з тими самими готелями, і з базами відпочинку, курортами, ну, з чим завгодно. Можливо, навіть на закордонні поїздки теж. Хоча Санкт-Петербург це вже був перший закордонний старт. Тепер нехай Європа тримається. <laughs>
Усі фотографії з подорожей учасники турклубу «Бідняжка» викладають в одній з соціальних мереж. Тут вони обмінюються враженнями від побаченого та шукають однодумців. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».